Вибір теми для кросворду становить ключовий етап, адже він визначає складність і зміст завдань. Наприклад, тема весни може стати надзвичайно цікавою для створення кросворду. Після завершення кросворду його можна зберегти у різних форматах, таких як Excel чи Word. Це забезпечує зручність для подальшого використання та редагування. У цьому відео також розглядається, як налаштувати таблицю для кросворду в PowerPoint, щоб вона виглядала естетично. Це включає вибір кольору та розміру клітинок. Правильне налаштування розмірів та вирівнювання елементів є важливим для професійного вигляду презентації. Це допомагає акцентувати увагу на основних моментах. Використання кольорів та шрифтів може істотно покращити сприйняття інформації. Чітке оформлення робить матеріал легшим для запам'ятовування аудиторією. Після створення кросворду важливо видалити зайві елементи, які можуть заважати сприйняттю. Це робить презентацію більш зрозумілою та організованою. Створення анімацій для питань і відповідей підвищує інтерактивність занять, дозволяючи учням активніше долучатися до навчального процесу. Використання анімаційних ефектів для появи та зникнення елементів на слайді робить уроки більш динамічними, що допомагає підтримувати увагу учнів. Коректне налаштування параметрів анімації є важливим для уникнення накладення тексту. Це зберігає чіткість інформації на слайдах. Урок починається з перевірки зеленого рослинного покриву та руху повітря, що чудово ілюструє природу. Діти це описують як траву та вітер. Крім того, важливо вибрати кольори для заповнення клітин, адже це вплине на загальну естетику кросворду. Яскраві кольори роблять його більш привабливим. Після заповнення кросворду важливо надати йому яскравий і чіткий вигляд, щоб слова були добре видимими. Це суттєво поліпшить сприйняття готового кросворду.